На вулиці вже спекотно, хочеться прохолодного кваску, дивись рецепт і навчишся готувати його вдома. В упаковці двісті грам борошняно-солодової суміші і дріжджі. З неї виходить десять літрів ароматного свіжого квасу. Інструкція є на коробці. Треба закип'ятити дев'ять літрів води. Переливаємо нашу суміш у дев'ять літрів води. Обережно все розмішайте, не обпечіться і дайте дві-три години постояти, щоб воно охолонуло. Як тільки наша суміш вистигла до тридцяти градусів, можемо додавати цукор і дріжджі. Це краще зробити в окремій мисці, перемішати, а потім з'єднати зі всім те, що залишилося. Додаємо дріжджі, які лежать вже в коробці. Додаємо цукор. Перемішуємо. Суміш гарно процедив, відфільтрував. Тепер можна додавати дріжджі з цукром в основну суміш. І ще додам півтора-два літри води, щоб було десять літрів. Накриваємо кришкою і даємо забродити. Коли з'явиться пінка, квас готовий до розливання по пляшкам. Доба пройшла, я побрився, а квас забродився. В кожну пляшку додамо чотири родзинки і чайну ложку цукру для карбонізації, щоб були газики. Все, наш квас готовий, відправляємо у холодильник до повного охолодження і можна насолоджуватися. Доба пройшла, будемо дегустувати. Такий насичений пінний квас у нас вийшов, за вас смачного. А знадобилась нам всього одна коробочка і два дні праці. Готуйте, експериментуйте, підписуйтесь і ставте лайки за вас. Квас має дійсно солодовий яркий смак, ну, смачніше, ніж з магазину. Тому я рекомендую вам приготувати його, спробувати і насолодитися цією свіжістю вдома.